Понад сотню вибухів пролунали цієї ночі на Сумщині. Окупанти атакували область ракетами, FPV-дронами, артилерією та мінометами. Одна людина поранена. Зранку росіяни вдарили керованою авіабомбою по селу Богуславка на Харківщині, зруйнували приватний будинок, а в селищі Куп'янськ-Вузловий зафіксували пряме влучання у дитячий садок. Пошкоджено також будівлю будинку науки і техніки. На місці спалахнули пожежі. У селі Білий Колодязь поранень зазнала жінка. На Херсонщині у Томиній Балці постраждав літній чоловік, а жителька села Львове померла від тяжких поранень дорогою до лікарні. Загибла та поранена є також у Новоолександрівці. Понад 300 ударів з усіх видів озброєння витримало прифронтове Запоріжжя. Лише дронів різної модифікації вороги випустили по регіону майже 150. Цілили у цивільну інфраструктуру. Без житла залишилося 4 родини. Усю ніч і ранок росіяни тероризували Нікополь на Дніпропетровщині, обстрілювали з безпілотників та артилерії, понівечені приватні будинки, теплиці, лінії електропередач. Рятувальники гасили пожежі. П'ятьох людей шукають під завалами багатоповерхівки, яку пошкодив ракетний удар у Дніпрі. Роботи там тривали усю ніч. Зараз працює важка техніка, висотний кран знімає великі плити та інші громіздкі конструкції, аби вони не обрушилися. Уночі під завалами знайшли рештки однієї людини для ідентифікації. У рідних зниклих безвісти відібрали ДНК-матеріали. Ракета влучила у дев'ятиповерхівку середмісті напередодні ввечері. Зруйновані 5 поверхів, інші пошкоджені. Посередині будинку величезна діра. Один чоловік загинув, і ще 12 мешканців дістали поранення. Серед них вагітна жінка та семимісячне немовля. На місці працюють рятувальники, комунальні служби, поліція та волонтери. Наша знімальна група зустріла там уже відомого у Дніпрі 15-річного Тимофія Потеряйла. Він приїздить допомагати рятувальникам на багатьох прильотах. У ДСНС навіть видали йому форму.
Через годину після прильоту я приїхав додому, переодягся, і в мене друг є знайомий, підвіз сюди на машині, і потім зразу до справ. Це допомагати рятувальникам розгортати штаб, волонтерам розгружати воду і ще багато чого. Це прям, не знаю, для мене як стає легше на душі, бо ти допомагаєш.